Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рублі. Сьогодні ми прибули до міста Луїса, щоб відвідати декілька антикварних крамниць. Місто Луїс є адміністративним центром графства Іст Сассекс. У місті проживає всього 17 тисяч жителів, і воно знаходиться всього 20 хвилин від Брайтона, якщо подорожувати потягом. Але ті люди, які можуть собі дозволити, вибирають жити саме в цьому місті, а не в Брайтоні. Тому і не дивно, що середня ціна будинків в місті Луїсі становить більше, ніж півмільйона фунтів стерлінгів. І нас привернула увагу саме ось ця вітрина. І ось така лавка в магазині вам буде коштувати всього 800 фунтів, бо це дизайнерська крамниця. І така лавка та стіл не нові, а може бути років 70 або й 100. І якщо предметам більше 100 років, то зараз називаються вони антикварними. А якщо менше, то вінтажними. У Британії завжди був попит на антикварні предмети. Але в минулому це були об'єкти стародавнього Риму та стародавньої Греції. А ось тут мені припав до душі отой диван і статуетки стилю модерн. Диван явно 19 століття, але обивка на ньому нова. Ціни чомусь на ньому немає. Це тому, що вона занадто висока. Але на цій тумбочці вона є. А вони також не з дешевих, тому що їм майже 100 років. А тепер ми заглянемо з вами ще в декілька антикварних магазинів міста Луїса, яких тут більше десятка. Ось така обстановка може бути і в новому будинку, яких тут дуже мало. А в самому місті Луїсі нові будинки відсутні. Або якщо побудовані нові, то в старовинному стилі. Подивіться, скільки багато предметів із Сходу. Вони ще з 18 століття прикрашали будинки багатих людей Британії. Тому важко уявити будинок заможнього британця без персидських та турецьких килимів, індійських та китайських меблів, статуеток та фарфору, привезених з Китаю, або їх імітації, які зроблені в Британії відомими місцевими майстрами по виробництву фарфору. Саме відоме з них ім'я – це Wedgwood, виробництво якого почалося в 18 столітті і продовжується до наших днів. Але цінність об'єктів, як правило, залежить від їх віку. Чим старіше, тим дорожче. А зараз ми завітали до найбільшого антикварного магазину у місті Луїсі. Це трьохповерховий будинок, а ще два поверха знаходяться в підвальному приміщенні. Це звичайна антикварна крамниця широкого профілю, бо тут можна знайти майже все. Від старовинних меблів та посуду та картин до садових прикрас. Деякі з них дуже дорогі, а більшість із них доступна майже кожному. За звичаєм, ці предмети проходять через руки трьох-чотирьох дилерів перед тим, як попадають в руки власника, який прикрасить ними свій будинок. Бо, як правило, вік меблів відповідає віку будинків. Ті, хто не можуть собі дозволити високої якості старовинні меблі, купують сучасні їх репродукції. В антикварних крамницях також продають вінтажний одяг, бо більшість британців не притримуються сучасної моди, є великими індивідуалістами, тому люблять носити рідкісний одяг. А ще серед молоді дуже популярні dressing up parties. Це така вечірка, куди всі домовляються прийти в одному стилі одягу, як правило, ХХ століття. Бувають вечірки в стилі моди одного з його десятиліть. І всі запрошені притримуються такого правила. Ми зайшли до одного з ресторанів в стилі shabby chic, де всі меблі еклектичні і не нові. А вам подобається такий стиль? А зараз ми завітаємо до антикварних крамниць міста Гастінгсу, де ми й проживаємо. Здається, відкрилася ще одна нова антикварна крамниця, в якій ми не були. У нашому місті їх більше двох десятків. Занадто багато людей, щоб туди зайти всередину. Тому ми з вами підемо до іншої крамниці. І у вас буде змога подивитися, як облаштовують свою оселю деякі британці. Щоб відповісти на питання, хто купує меблі в таких магазинах, я вирішила вам процитувати слова англійської авторки Кейт Фокс, яка написала книгу «Спостерігаючи за англійцями».
Вона пише, що в нижчих і вищих прошарках англійського суспільства ви знайдете старі, потерті і зношені меблі, які зовсім не пасують між собою. В той час, як прошарки між ними надають перевагу новим меблям, які пасують між собою. Вищі прошарки британського суспільства дуже пишаються еклектикою своїх антикварних меблів, в той час як бідні ешелони британського суспільства соромляться своїх меблів і мріють про нові меблі. Авторка цієї книги є відомою антропологинею в Британії, і вона тільки підтвердила моє враження, яке в мене склалося на протязі 23-річного проживання в Англії. Але з цього правила є дуже багато виключень. І дві мої приятельки, які належать саме до середнього прошарку і працювали викладачами до пенсії, не мають нових меблів і самі займалися продажем антикварних виробів. Будинок британця – це його фортеця. І навіть коли ми отримуємо запрошення відвідати родичів чи друзів, то вони категорично не бажають, щоб їхні будинки попали на YouTube. А якої ви думки про антикварні та вінтажні меблі і аксесуари? Найбільше британці цінять в своїх меблях це вік та якість. Це нація великих колекціонерів. Зовсім недавно провели опитування 2000 британців, які відповіли, що в своєму житті 84% з них щось колекціонували, а 57% з них активно щось колекціонують до наших часів. Як правило, вони колекціонують книги, платівки, монети, марки та фарфорові вироби якоїсь країни чи якогось виробника або певного періоду часу історії. Все дуже, звісно, залежить від достатку людей. І предмети високої якості можна купити тільки на антикварних аукціонах, які проходять майже в кожному місті. А в останній час їх дуже багато на інтернеті, на eBay, де можна купити або продати майже все нове чи вінтажне або старовинне. Тому, на мою думку, у таких антикварних крамницях дуже поменшало меблів.
бо їх стали продавати просто з дому. А це крамниця вінтажного одягу. В нашому місті Гастінгсі їх, мабуть, з два десятки. І мені вдалося зняти місцеву жительку, яка проходить в вінтажному одязі. В нашому місті можна часто побачити людей, які так вдягаються. А тепер ми завітаємо до дизайнерської крамниці, в якій продається все для кухні. Але не нової кухні, а вінтажної. Володар цієї крамниці за фахом театральний дизайнер. Та кар'єру він свою зробив не в театрі, а в мережі самих престижних меблевих магазинів в минулому Habitat, де був дизайнером їх вітрин. Але в вільний час від роботи він займався продажем антикварних меблів. Володар цієї крамниці, якого звати Елістер Хенді, добре відомий у всій Британії після того, як він прийняв участь в приготуванні їжі зі своїми рецептами на телебаченні, де отримав перше місце. Після цього він завоював двічі звання міжнародного кулінарного критика і фотографа. Він також є автором 5 кулінарних книг Британії і дизайнером інтер'єру. Більшість часу містер Хенді живе в Лондоні, де купив склад, який перетворив в будинок в стилі індустріальний шик, який часто з'являється на обложках дизайнерських журналів Великобританії. Але декілька днів в тиждень його можна побачити ось в цій крамниці, яка є його творінням. Тут можна купити як новий товар, який високої якості і з високими цінами, а також можна купити вінтажні та антикварні товари. А зараз ми відправляємося з вами до міста Раю, в якому вже не раз бували. В минулому це було одне із дуже важливих портових міст, яке знаходилося на схилі і майже з усіх сторін було оточене морем. Але так трапилося, що море відійшло, бо бухти були засипані ілом, і місто сильно збідніло і на довгі віки залишилося у своїй середньовічній красі, яка в наші часи приваблює так багато туристів.
і бажаючих жити в ньому. Тому сьогодні ми завітаємо до одного з дизайнерських магазинів, вітрини якого ми бачимо зараз. Він знаходиться поряд із старовинними стінами міста, де розвивається український прапор. У вас є можливість побачити французькі антикварні меблі, які дуже популярні в Великій Британії, де сучасні дизайнери дуже часто міняють обивку антикварних французьких меблів і додають високі ціни. Ось так в сучасному стилі облаштовують старовинні будинки. Французькі антикварні меблі популярніші, чим місцеві. Їх часто комбінують із сучасною керамікою, картинами та старовинними зеркалами, в яких ви майже не можете побачити себе. Всі ці меблі виглядають незвичайно романтичними для британців. А вам вони сподобалися? В далекому середньовічному минулому це місто дуже потерпало від французьких набігів, які навіть спалили його декілька разів дотла, а зараз в теплу пору року воно переповнене французькими туристами, які знаходять у цьому місті особливий англійський шарм та англійську гостинність. А ми зайшли з вами ще до однієї недавно відкритої антикварної крамниці. Окрім реставрованих антикварних меблів, які ви бачите тут, тут також можна купити вінтажне вбрання та картини, як нові, так і вінтажні. А що ви думаєте про такий інтер'єр? Чи подобається він вам? Мені прийшлися до душі декілька картин, особливо ця, яку ви бачите справа, та ще декілька інших картин, які відображають море. І як же воно чудово поєднується з рештою інтер'єру цієї крамниці. Я була заворожена, так хотілося б купити їх, але ціни занадто кусалися, тому ми змогли стримати себе. У місті Рай дуже багато картинних галерей, де можна придбати картини на любий смак, а також більше десятка антикварних крамниць, незважаючи на те, що тут проживає всього 5 тисяч мешканців. Бо це містечко живе на туризмі і ось одне з самих популярних місць для туристів, яке я вам не раз уже показувала. В холодні зимові дні британці люблять посидіти біля каміну в пабі, а це особливий паб, а також готель, який був побудований ще у 13 столітті. Ось таке Британське поняття краси. І ось саме тому антикварні крамниці, які ми з вами відвідали, так популярні в Британії серед людей різного віку і різного достатку. І ось саме в таких готелях люблять і мріють зупинятися британці. А що ви думаєте про цей готель? Чи подобається вам тут? А зараз прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого. Буду дуже рада, якщо ви поділитеся зі мною своїми думками. До побачення, до нових зустрічей!